шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Росія розпочала чергову війну, яку не змогла виграти. Ці бойові дії вщент знищили її державний та економічний потенціал, а ще показали слабкість перед іншими, більш розвиненими країнами. Йдеться про Кримську війну. Ви на ютуб-каналі Р Б К-Україна, з вами Юлія Гаюк. Погляньмо ближче на одну з найбільших поразок Росії за всю її історію. У дев'ятнадцятому столітті керівна гілка держави-терористки все так само дотримувалася ідеології загарбництва та ідеї панславізму, тобто об'єднання всіх слов'янських народів. Попри те, що панславізм існував і в національних ідеях інших держав, Росія виражала його найбільш агресивно. Історик Іван Бездудний пояснює, що так відбулося через завищену самооцінку імперців.
Російський народ якнайкраще зберіг свою духовність, свою чистоту, і, відповідно, це є цивілізаційна місія Росії – звільняти і захищати, з одного боку, слов'янські народи.
З іншого боку поставала досить потужна рушійна сила – віра. За двадцять років до Кримської війни в Росії з'являється концепція держави. Було проголошено, що вона буде існувати, поки в ній є самодержав'я, народність і православ'я. Таким чином, Росія оголосила себе ледь не головним захисником православної віри.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
На основі цього Росія виставила ряд претензій до Османської імперії, вимагаючи контроль над протоками Босфор і Дарданелли та протекторату над дванадцятьма мільйонами православних мешканців Османської імперії, Росія спровокувала початок Кримської війни. Словом, усе за методичкою. Стамбул гарантував російським дипломатам непорушність прав православних на їхній землі, проте імперців це не вдовольнило. першого червня Петербург офіційно розірвав дипломатичні відносини з Османською імперією. За наказом Миколи Першого двадцять першого червня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року російський корпус захопив Молдовське князівство та Волощину, васальні князівства Османської імперії. Тоді Велика Британія, Французька імперія, Королівство Пруссія та Австрійська імперія підписали Віденську ноту. Вона закликала султана дотримуватися російських угод, а Миколу Першого вивести війська з території Османської імперії. Проте Микола не пристав на умови, тому Османська імперія оголосила російській війну. Хоча війна й має назву Кримська, розгорталася вона не лише на півострові. Бойові дії також охопили райони Подунав'я, Гирла Дніпра, Одесу, Балтійське та Біле моря, російсько-османський кордон на Кавказі. Спочатку рахунок був на користь Росії. Вона змогла розбити османську ескадру в Чорному морі. Проте вже у січні у війну вступили Велика Британія та Французька імперія, а ще пізніше й Сардинське королівство. Сьогодні це територія Італії. До слова, Іван Бездудний вважає, що Кримська війна цілком могла б називатися світовою.
За кількістю залучених сторін, адже це було не просто зіткнення Росії там з Османською імперією, наприклад, як це було раніше, за кількістю залучених осіб, за чисельністю армій, її час від часу називають навіть такою світовою війною дев'ятнадцятого століття, тому що лише кілька держав в ній, із великих держав не взяли в ній участь.
Військові сили Росії налічували вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч осіб, а противників – майже п'ятсот вісімдесят три тисячі. Та попри це, наприкінці липня п'ятдесят четвертого року союзники змогли вибити Росію з окупованих територій. Тепер постало нове завдання – знищити Чорноморський флот у Севастопольській бухті. Севастополь був добре укріплений з моря, тому британо-франко-османська армія вдалася до маневру. Вони висадилися з кораблів у Євпаторії, де не було російського гарнізону, та зайшли до Севастополя суходолом з незахищеного тилу. Севастополь опинився в облозі, яка тривала триста сорок дев'ять діб. Проте, за словами історика, облога тривала так довго через прорахунки командування армій союзників, а не здобутки Великої Руської армії.
Победим?
Здача Севастополя означала для Росії неминучу втрату Криму і перенесення бойових дій у глиб імперії. Тому, щоб хоч якось врятувати своє становище, Микола Перший наказав штурмувати Євпаторію з моря, йти на Севастополь і вдарити ворогові в спину. Але наступ не вдався. Після чого в Миколи Першого не залишалося жодної надії на перелом у Кримській війні. Провалений штурм Севастополя стався п'ятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, а вісімнадцятого лютого присоромлений імператор помер від застуди. Хоча існує й версія, що він наказав особистому лікарю принести йому отруту. Того ж дня на російський трон сів тридцятисемирічний син Миколи Першого Олександр Другий. Подальший спротив імперців не мав жодного сенсу, тому вони втекли з гучною поразкою, затопили кораблі Чорноморського флоту в бухті й залишили Севастополь. Олександр Другий попросив супротивників припинити бойові дії й сісти за стіл переговорів. Так, тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Росія підписала капітуляцію. Знаєте, це щось на кшталт спочатку Київ за три дня, а потім жест доброї волі.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за два дня.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за три дня? Это же мы ни разу такого не говорили.
У результаті країни-учасниці війни уклали Паризький мирний договір. Він позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці й прибережні арсенали. Російська імперія публічно відмовилася від претензій на Молдовське князівство, Валахію та Південну Бесарабію. Російського імператора також позбавили опіки над християнами Османської імперії. Цікавим є момент того, як Росія подавала поразку та перебіг Кримської війни загалом. Оскільки вони й зараз не визнають очевидні речі, то у дев'ятнадцятому столітті про здоровий глузд тим паче не йшлося.
У ході Кримської війни Росія акцентувала лише на своїх нечисленних перемогах.
Так як от, наприклад, та сама битва поблизу Синопу, де флот Нахімова розгромив Османський флот, героїзація цієї події, героїзація Чорноморського флоту, укладання багаточисельних легенд, міфів і так далі.
У той же період на болотах героїзували бійця російської армії українського походження Петра Кішку. Він прославився тим, що за легендою вісімнадцять разів ходив у розвідку на позиції ворога та повертався живим, з полоненими та важливою інформацією. У Севастополі йому навіть встановили пам'ятник. Петро Кішка не єдиний українець у російській армії, адже насправді тоді більшу частину солдатів складали саме українці, хоча це не було їхнім добровільним рішенням.
Потрібно розуміти, що на той момент вона комплектувалася за територіальним принципом. Тобто, якщо бойові дії йдуть на територію України, то або українських земель на той момент, то переважно до армії будуть набирати місцеве населення. Якщо бойові дії йдуть на території Криму, то до армії будуть добиратися місцеві.
І українців, і кримських татар мобілізовували до російської армії. Татарам довелося воювати проти своїх одновірців – турків, тому для них Кримська війна стала особистою трагедією. До слова, після завершення війни понад сто тридцять тисяч кримських татар емігрували до Османської імперії з Криму, щоб у разі нових бойових дій не бути використаними знову. Стосовно українців, то під час самої лише оборони Севастополя загинуло двадцять п'ять тисяч наших громадян із тридцяти п'яти тисяч вояків російської армії. Однією з головних причин поразки Росії часто називають і відсталість технологічного прогресу. Наприклад, британська армія на той час уже активно використовувала телеграф для передачі інформації, в той час як у Росії про такі технології ще навіть, напевно, й не чули. Лакмусовим папірцем прогресу в Росії та Європі була логістика.
Просто для порівняння, що армія, якби вона рухалася умовно з Києва до Криму, вона б рухалася довше, ніж би аби Велика Британія ви, завантажила в себе людей у Великій Британії і привезла би в Крим.
У результаті Кримської війни російське керівництво ухвалило декілька рішень, які вплинули й на українців, оскільки тоді значна частина наших земель входила до складу Російської імперії. Протягом тисяча вісімсот шістдесятих — сімдесятих років частково скасували кріпацтво та провели реформу місцевого самоврядування. Земства та міські думи стали центрами українського національного відродження. Усі визначні постаті, кого ми знаємо з тих часів, були так чи інакше пов'язані з місцевим самоврядуванням. Це, зокрема, Михайло Драгоманов, Володимир Антонович, Павло Чубинський, Микола Лисенко та Леся Українка. Ще одним цікавим епізодом Кримської війни був революційний потенціал українців. Микола Перший активно закликав селян вступати до ополчення та воювати на боці Росії, проте тут спрацювало правило зіпсованого телефону.
До великої кількості українських селян дійшла хибна інформація, що в разі згоди йти на війну їм подарують волю, землю та свободу від податків. Коли ж цього не сталося, на Київщині сформувалася Київська козаччина. Люди просто відмовлялися виконувати панщину, тому Росії довелося кидати регулярні війська для придушення цього повстання.
Цей епізод, він яскраво показав, що незважаючи на цей час бездержавності з моменту ліквідації Гетьманщини у вісімнадцятому столітті і до початку революції на початку двадцятого століття, український народ хоч і був бездержавним, хоч і перебував під великим тиском російської імперської влади, але не втратив жагу до захисту своєї території, не втратив жаги до захисту своїх інтересів і за найменшої можливості готовий був до супротиву.
Росії також довелося повністю змінювати свою армію, озброєння та будувати новий флот. Хай там як, але імперія почала розвиватися та приваблювати іноземний капітал. Саме в ці роки на сході України бельгійські, британські, американські та інші інвестори почали зводити цілі міста. Але попередня застаріла політика Росії все одно заподіяла їй непоправної шкоди. Тому вже через п'ятдесят років відбулася революція, жовтневий переворот і захоплення влади більшовиками. Як розвивалися події далі, всім і так відомо з уроків історії. Фактично бачимо, що Кримська війна призвела Російську імперію до розпаду. Так само, до речі, сталося і з Радянським Союзом, який вів війська до Афганістану. Економічна та політичні кризи, спричинені афганською війною, зокрема, просто потопили радянський устрій. Історія циклічна. Перекладіть події дев'яностих на сьогодні. Якщо придивитися, змінилося не так багато. І кінець для Росії стане аналогічним.